Дивіться, друзі, скільки цукерок. І ми вже все скуштували. Дивіться, як в старі добрі часи різні розсип цукерок. Тут е, всякі є і ліщина, і ромашка, тут ще є, бачите, солодощі. От. Все вже скуштували. І що я хотіла сказати, певні є зауваження. Що мені найбільш сподобалось, це оцей от зефір. Подивіться, який він красивий. І смак ще кращий став, ніж колись, як ми пам'ятаємо, зефір, наш старий добрий зефір. Зараз в Україні мода на зефір, тому нові рецепти більш натуральні. Я так зрозуміла, з пюре виробляється і дуже класний, дуже класний цей.
Вряд ли магазини з пюре.
Написано. Смак дуже класний, навіть португальською мовою є опис. Подивіться, всі, всі, всіма мовами. Бачите, як класно. Бачите, і українською, португальською, італійською, німецькою, польською. І упаковка дуже така презентабельна, дуже красива. Я б такий без задоволенням купила б на подарунок якимсь, якимось би своїм підписникам. От приїде до мене подруга в січні, підписниця мого португаломовного каналу. Я такий зефір з задоволенням їй би презентувала. Чому, чому презентувала б? Презентую, замовлю, дуже класний. От. І смак, і упаковка сама дуже класна. А от що за зауваження, просто жах, халва. Подивіться, халва, яка виробляється для міжнародного ринку, на російській мові підписано. Такої халви я більш, звісно, не буду брати. Я неприємно шокована, неприємно здивована, це якийсь жах. Це ж Німеччина, а не Рашка. От. Скільки людей куштує українську, українські солодощі, це як вітрина, і російською мовою підписувати. Я навіть напишу виробнику, що це просто сором. От. Не будемо більш брати Золотой век. Не будемо брати. Я не подивилася. От все інше чудове. От, ця марка, не знаю, що це за марка, де виробляється. О, сподобалось мені. Де воно там виробляється, не знаю. В якому місці. А, дуже класна марка, мені сподобалась. Як вона? Бісквіт шоколад, здається. Бісквіт. А, це відома марка досить. Бісквіт шоколад. Респект. Дуже красиво все зроблене е, англійською спереду, ззаду, німецькою, польською, португальською. Респект. От респект класно, класно виробник робить. Рошен, звісно, це завжди, це моя любов. Я ще коли їздила е, В Кабо-Верде, в Бразилію, в Португалію. Е, Коли до мене приїжджали мої підписники, я завжди дарувала такі шоколадки. Коли я їхала в двадцять першому році востаннє з України, я цілу валізу <laughs> Рошена привезла. От, ромашки, цукерки Рошен, як завжди, класні. Рошен безподобні, класні. Цей зефір навіть ще смачніший, ніж був. Зоряне сяйво, мені здається, рес- е, смак став простішим. Теж непогані, але колись був смак цікавішим. От. Е, ліщина класна, ромашка, ромашка це взагалі мій фаворит, стара добра ромашка. М, Це супер. Це просто супер. От, е, о, подивіться, скільки цукерок. Це просто клас. Все класне, все класно, окрім халви «Золотой век». Це просто сором, це просто... Я не знаю, яка вона на смак, може, вона й непогана, але це просто сороміцництво. У мене мама просто в шоці, от, е, і ми в жаху. Тут є іншими мовами написано, але спереду російською.
Ну, справа в тому,
Це для совка, типу, для...
ця халва виготовлювала вже під час війни і на російській мові з Кропивницького.
Це жах. Жах. Ніколи не буду брати. Дивіться, друзі. І треба написати в магазин, щоб не, не брали таку халву. Це ми не хочемо такої халви. Це сором. Сором, це тут Німеччина, це не Раша. Ми не хочемо читати російську мову. А Рошен ще ж задовго до того, як я переїхала з України, вже був Рошен, е, дубльовано все англійською мовою. І смак. е, От ромашка неповторна. Я найбільш, найбільше мені сподобалось це зефір і ромашка. Це must have. Ну, крупи, крупи я і тут інколи в супермаркетах. От мене подивіться. Крупи. Крупи з України, перловка. Що там ще є? Локшина не з України, але перловка, була гречка, горох і тому такі от крупи також. Пшоно, зваримо пшоняну кашу. От. Сіль у мене німецька, варення німецьке, м, борошно німецьке. От, е, тому такі справи, друзі, а ви, ви, ш- ч- чи, за чим з України ви сумуєте? Я найбільш сумую за солодощами Рошен.
Дуже щось солодке, навіть ромашка.
Ну, тобі здається солодке, бач, ти вже звикла, ти вже багато років живеш в, в, в іншій країні.
Приторно солодка.
Ну, бачите, мама каже, що їй вже українські соло- солодощі приторно солодкі. Ми вже звикли трохи до європейських. Хоча мені, я люблю солодке, мені ромашка класна. Взагалі, е, от якщо з бразильськими солодощами порівняти, українські солодощі на такому рівні по, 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 по солодкості, дуже солодкі. А от е, німецькі солодощі е, набагато менш солодкіші.
А мені от бі- більше подобається не дуже солодке.
От різниця, бачите, де Україна, де Бразилія, а різниця мінімальна. А Європа вже е, любить менш солодке. Мені я не, не можу сказати, що гірше, що краще. Я от в Німеччині, я от взяла такі цукерки, до речі, дуже смачні, я рекомендую.
Це не цукерки, це воно як е, похоже на ка- як картошка.
Тістечка такі. Тістечка. Ну, це з горішками зроблено. Дуже смачна штука.
Ні, ну м, напоминає так.
Дуже так смачна штука. Вони такі е, м, всередині біла помадка, а основа цукерки горішок з медом. Дуже натуральні, дуже класні, але смак, о, не смак, ціна. Ціна чотири п'ятдесят. Така, не сама дешевша, але дуже класна. Дуже класна річ.